Відомо, що Європейський Союз сприймає санкції проти Росії як важливий важіль тиску, ну а послаблення санкцій можливе лише за досягнення міцного миру між Москвою і Києвом. Про це каже головний представник ЄС із санкцій Девід О'Салліван, заявив в інтерв'ю Bloomberg. Він так само коментував російські вимоги про скасування ось цих всіх обмежень для початку перемир'я з Україною в Чорному морі. Посадовець наголосив, що питання послаблення обмежень ще не обговорювалося зі США. Далі цитую. Європейський Союз вважає, що це дуже важливий інструмент впливу у будь-яких переговорах з Росією, і його слід використовувати, але обмежено, поступово і лише в контексті досягнення тривалого та сталого миру, сказав головний представник ЄС із санкцій. Нагадаю, що наприкінці березня держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Росія готова погодитись на припинення вогню в Чорному морі, але тільки в обмін на зняття санкцій, запроваджених з боку ЄС. То дійсно останнє слово за Європейським Союзом, а Європейський Союз сьогодні дійсно є більш рішучим. Ну і, звісно, тим, який більше відчуває загрозу від Російської Федерації, ніж усі Сполучені Штати Америки. Тож очевидно, що від їхнього рішення буде залежати усе надалі. Так, і чи знімати санкції точно не вирішувати Трампу, а вирішувати саме Європейському Союзу. Ну і ще одна важлива тема, про яку варто сьогодні говорити. Європейський Союз повинен отримати від Сполучених Штатів чіткий та узгоджений план дій у разі зміни військової присутності США на європейському континенті. Про це заявив міністр оборони Фінляндії Антті Хяккянен. Нам необхідно виробити спільно з американцями дорожню карту, яка би визначала порядок дій, якщо Штати вирішать змінити розстановку сил у Тихоокеанському регіоні, підкреслив чиновник. Він пояснив, що така координація є особливо важливою для запобігання будь-яких спроб з боку Росії скористатися вікнами можливостей. На думку міністра, плани Вашингтона щодо зміни військового балансу мають бути синхронізовані з ініціативами ЄС щодо зміцнення обороноздатності Європи. Отже, дійсно бачимо, що європейські лідери сьогодні вимагають більш чіткого плану і, ба більше розуміння, що буде далі, коли дійсно сили Штатів задумають покинути сьогодні Європейський Союз. Ну і фінський міністр висловив розуміння позиції США, які все частіше заявляють про необхідність зосередитись на протидії військової могутності Китаю, що росте в Індо-Тихоокеанському регіоні. Однак він також попередив, якщо США справді скоротять свою присутність у Європі, це послабить безпеку на континенті, особливо для країн, які є сусідами з Росією. Далі цитую. Європа залишається надто слабкою без американської військової присутності. Ми повинні компенсувати цю прогалину розвитком власних оборонних можливостей. Кінець цитати.
А він так само підтримав ініціативу Європейської комісії, згідно з якою до 30-го року ЄС може суттєво наростити оборонні витрати, зокрема за рахунок пом'якшення фіскальних обмежень та виділення до 150 мільярдів євро у вигляді оборонних кредитів. Загальний потенціал коштів, що вивільняється, може становити до 800 мільйонів євро. За словами міністра, ця стратегія рухається у правильному напрямку, ну і вже в червні лідери ЄС мають зайняти по ній офіційну позицію. Американці хочуть бачити від Європи чіткі та рішучі кроки, зазначив чиновник. Так само коментарі його перегукуються, до речі, з позицією міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса. А раніше він так само звертався до свого американського колеги Піта Гегсета із проханням розробити план дій на виняток і на випадок виведення американських військ із території Європи. Він тоді казав, що нам потрібно уникнути прогалин в оборонних можливостях і чітко розуміти, хто і за що відповідає, підкреслив свого часу Борис Пісторіус. Дійсно, сьогодні важливо розуміти, що Європа так само стоїть на захисті, власне, всього континенту. Ну і очевидно, що переймаються вони за те, а яка буде доля взагалі всього Союзу, якщо сьогодні прибрати допомогу від Сполучених Штатів Америки, про що часто говорить Трамп і говорить про те, що дійсно сьогодні Європа має брати на себе більшу відповідальність. Я нагадаю, що на даний момент у Європі розміщено понад 100 тисяч американських військовослужбовців, але глава Пентагону Піт Гегсет у лютому попередив європейських колег, що не варто сприймати присутність США як щось постійне. При цьому держсекретар США Марко Рубіо, виступаючи на нещодавній зустрічі глав МЗС країн НАТО, він намагався розвіювати побоювання, каже, що будь-які зміни у стратегії США вони будуть реалізовуватись у тісній координації із союзниками. Ну а звинувачення у недостатній прихильності Вашингтона НАТО під назвою істерією з боку Європи. До речі, радник керівника Офісу президента пан Подоляк напередодні коментував взагалі сьогодні те, що відбувається сьогодні в Європі, і про розуміння, які сьогодні є, очевидно, в Європейському Союзі. Давайте почуємо, що сказав пан Подоляк.
Розуміє, що Росія не може зупинити війну, не може зупинити удари по цивільному населенню і так далі. Їй можна примусити це зробити, але от про це якраз і йдеться. Росія хоче почути відповідь: так, ми готові припинити, ми несемо за це відповідальність, наприклад, до такого-то числа ми це робити не будемо. І якщо вона порушила, то тоді Європа має вже моральне імперативне право звертатись до Сполучених Штатів як до країни, яка запропонувала цей формат, до країни-посередника. Дивіться, вони порушують, будь ласка, використайте інструменти покарання чи інструменти примусу. Про це і Україна говорить. Дивіться, ми ж готові, ми ж зробили вже це все. Ну, тобто ми припинили В рамках тих домовленостей, які є в односторонньому навіть форматі. Ми сказали, ось список об'єктів, ось ми беремо на себе зобов'язання не бити по інфраструктурі Росії, ну, мається на увазі енергетичній, з 25-го, умовно, з 25 березня. Чому з 25-го, ви розумієте, да, 23-24 були раунди переговорів, де треба було якраз узгодити ті параметри припинення вогню, ті списки об'єктів, по яким бити не треба і так далі. А Росія ні. І тому вона ж може казати, так, ми за припинення вогню, і це може продовжуватись, продовжуватись тиждень, два, три, вони будуть збільшувати удари своїми шахедами чи ракетами по інфраструктурі України і так далі. При цьому будуть казати, для Сполучених Штатів будуть казати, так ми ж, да, ми ж готові, бачите, ми ж вже практично, ми ж з вами вже тут декілька раундів переговорів провели. Європа також хоче визначеності в цьому плані для того, щоб можна було далі ж рухатись.
Ну а тим часом бачимо такі анонси від європейських партнерів. Бельгійський прем'єр Барт де Вевер і міністр оборони Тео Франкен оголосили про намір здійснити поїздку до України найближчим часом. А вони написали це в мережі X, написали наступне. Глава бельгійського міноборони виклав спільне фото з де Вевером із підписом «Вирушаємо разом з нашим прем'єр-міністром до України. Всіляко підтримуємо найсміливіших із європейців». Це безмежно цінно і безмежно дійсно вдячність таким от політикам, лідерам, які дійсно готові сьогодні підтримувати Україну. Що ж, будемо сподіватися, що зустріч буде дійсно плідною, ну і певні результати вже оголошать нам офіційно. Ну а тим часом, що відбувається на Росії, ми так само дивимося, слідкуємо, звісно, всіма силами, що відбувається там. 1,5 кілометра від нас і вже Україна. Як нам тут жити? Будинки згоріли, магазин згорів, куди нам ходити по хліб? Помогите нам. Дійсно, це от слова жителів прикордонного села Подивоття у Брянській області. Вони зібралися на стихійний антивоєнний мітинг серед руїн. Як написав журналіст Юрій Бутусов, ще не так давно вони думали, що їхня країна-людожер тільки Україну буде бомбити, а воно ось як вийшло. Давайте подивимося і почуємо, що кажуть місцеві, ну а далі до обговорення.
Возле моего дома 7 домов сгорело. Как людям жить? Магазин сгорел. Куда нам ходить по хлеб? Скажите, пожалуйста. Нам продуктов негде купить. Люди совсем ночами не спим. Где власть? Куда смотрит?
То, что нам предлагают выехать куда-то на неделю, на месяц.
За свой счет.
Но мы же не бомжи, мы всю жизнь работали, трудились, наживали.
Работаю на Россию, я медсестра. Неужто я не заработала какое-то нормальное жилье? Я вкладываю все копейки в свой дом. И я не знаю, что будет завтра. Мы попутали день и ночь, мы не спим, мы живем в подвалах.
За 3 года могли построить нам какое-то жилье и нас выселить.
Горит Помогите, спасите нас, спасите.
Хозяин дома звонит мне.
И что?
Помогите, кажуть, зокрема, росіяни, дійсно шоковані від того, як кинула їх їхня влада. Як бачимо, усі обіцянки є марними і нікого не збирається евакуйовувати, що важливо. Ну, а взагалі ця інформація з'явилася у ворожому телеграмі «Записки ветерана», де вони дійсно кажуть, що місцеві скаржаться, саме вони публікують це відео, кажуть, що село нібито регулярно піддається атакам Збройних сил України. А у населеному пункті через атаку дронів вже згоріло близько 10 будинків і магазини. Я нагадаю, друзі, що ця вся пропаганда – це добре, як пише, зокрема, «Записки ветерана», але на противагу цьому абсолютно чітко відомо, що так як російські каби ніщо не може нищити російські села, адже ця зброя дійсно є руйнівною. Ми бачимо на прикладі це на українських містах і селах, те, що робить Росія, коли приводить свій руський мір на територію України, і абсолютно така сама тактика в них і на Росії. На Курщині ми також бачимо абсолютно знищені селища, випалена, тактика випаленої землі, тому ось тут ці всі записки ветерана, я думаю, їх можна взагалі сьогодні ну, кудись подалі засунути і, звісно, на них не звертати увагу. Ну, а що цікаво, потім цей самий персонаж, який веде телеграм «Записки ветерана», все ж написав, що він вважає, що люди мають терпіти. Він каже, що або ми воюємо по-дорослому і всією країною терпимо, як один, усі військові так само разом з людьми, тому що у нас, мовляв, СВО і громадяни мають це все терпіти. І він навіть так розкритикував, що, мовляв, ну окей, що вони чесно працюють, платять податки, підтримують армію, але чи можемо ми забезпечити безпеку громадян у прикордонних районах, питає сам себе ось цей персонаж, який веде саме ось ці записки ветерана. Він каже, що відселяємо так, нібито з умовами, але щоб не заважати роботі військових. Ну, насправді, ми розуміємо, що ніякого відселення немає, адже не дарма люди скаржаться, тому так нібито і навіть ті самі пропагандисти ніби і співчувають з одного боку своїм людям, а з іншого боку вони все ж говорять про те, що усі мають терпіти. Ну, а напередодні, нагадаю, Володимир Зеленський так само пояснив, що роблять Збройні сили України на території Російської Федерації, для чого вони там, але, скажімо так, не наголосив, а нагадав. Раптом сьогодні росіяни забули і забули, насправді, що війна їхня має дійсно пересуватися на їхні території. Ну, а все для того, щоб захистити громади Сумщини і Харківщини. Давайте почуємо Володимира Зеленського.
Доповідав сьогодні головком Олександр Сирський. Фронт, наша присутність на Курщині та наша присутність в Білгородській області. Продовжуємо вести активні дії в прикордонних районах на території ворога.
І це абсолютно справедливо. Війна повинна повертатись туди, звідки вона прийшла. Головна мета, як і раніше, максимально захистити нашу землю, захистити наші громади на Сумщині, на Харківщині від російських окупантів. Головком доповідав про активність наших підрозділів саме по лінії кордону і також так званій сірій зоні та безпосередньо на території ворога. Важливо, що завдяки хоробрості та завдяки стійкості наших воїнів на Курщині, завдяки всій Курській операції вдалося зменшити тиск на інших напрямках фронту, зокрема на Донеччині. Абсолютно важливо по фронту і надалі знищувати російську техніку, всю логістику, якою користується окупант.
Додам, що інформації про те, що відбувається сьогодні на території Російської Федерації, дійсно вкрай мало, тому обов'язково варто чекати офіційних повідомлень і, звісно, уникати ось цих всіх повідомлень від пропагандистів, тому що це для них таке є своєрідне поле для маніпуляції. От, зокрема, вже бачила окремі меседжі у проросійських каналах, телеграм-каналах, які пишуть про те, що нібито у них є просування на території Брянської області, але навіть самі пропагандисти кажуть, що у них підтвердження немає. Але в будь-якому разі ось цю всю брехню і непідтверджені факти вони готові розповсюджувати. Тому, звісно, чекаємо офіційної інформації, дивимося на карту Deep State, ну і, звісно, на зведення українського генштабу. Ну а Росія, в Росії непрості часи можуть дійсно настати вже найближчим часом, або, можливо, і зараз Путін береться за голову. Росія наближається до нафтової прірви. Уралс обвалився до мінімуму за майже 2 роки, бюджет тріщить по швах. А на тлі глобальних змін у нафтовій політиці та торговельних війнах головний експортний сорт російської нафти Уралс обвалився до рівня, який став ударом не лише по ринку, а й по амбіціях Кремля, очевидно. Аналітики говорять про серйозну економічну турбулентність, що може коштувати Росії десятки мільярдів доларів. Ну а Міністерство фінансів Росії знижує прогнози, міжнародні експерти б'ють на сполох, а сенатори США готують нові санкційні удари. Чи дійсно світовий нафтовий ринок змінюється і Росія стрімко втрачає ґрунт під ногами? Давайте розбиратися. Але перед тим, чому це важливо? Тому що саме від нафти залежать і бюджети Росії, і війни, яку веде Російська Федерація.
Отже, згідно із даними Argus Media, основний експортний сорт російської нафти «Уралсу» у порту Приморськ на Балтійському морі в п'ятницю 4 квітня впав до 52,76 доларів США за барель. Востаннє ціна на сировину цього сорту була нижче 50 доларів США у червні 2023 року. Зазначається, що минулого місяця Міністерство фінансів Російської Федерації заявило, що очікує, що середня ціна за нафту у 2025 році буде ближче до 60 доларів за барель замість 70 доларів. Тобто бачимо, що Росія занижує свій прогноз, які взагалі Росія заклала у бюджет на цей рік. Прогнозувалося, що за такого сценарію дефіцит бюджету збільшиться, але не більше, ніж на 1% від ВВП. Ба більше, Bloomberg зауважує, що ціни на нафту мають вирішальне значення для федерального бюджету Російської Федерації, який, за даними російського уряду, у січні-лютому отримав майже 30% своїх доходів від продажу нафту і газу. Оскільки витрати Росії у перші 2 місяці року зросли через війну проти України, будь-яке зниження доходів може спричинити тиск на фінанси країни, йдеться у матеріалі журналістів. У повідомленні зазначається, що світові ціни на нафту впали після того, як Сполучені Штати минулого тижня оголосили про запровадження масштабних тарифів для своїх торговельних партнерів. Крім цього, група ОПЕК+ пообіцяла збільшити видобуток нафти наступного місяця, тоді як Саудівська Аравія знизила ціни на цю сировину, пише видання. Так само от відомо, що ректор Міжнародного інституту бізнесу, професор, банкір, економіст Олександр Савченко, він зробив цікавий прогноз для Росії, сказав, що річні втрати у ВВП Російської Федерації від падіння цін на нафту можуть становити 10-20%, але, каже, я беру крайній випадок 20%, каже Савченко. Він так само зауважив, що це буде колосальним ударом по економіці Росії. Що ж, було б добре, якби цей прогноз здійснився, і дійсно це би вдарило по всій російській економіці. Так само Савченко висловив думку, що якщо ціни на нафту впадуть на 20%, то Росія не дорахується 30, а то й 35 мільярдів доларів доходів. Ну а так само у Штатах ми бачимо певні пропозиції. Ліндсі Грем, республіканець, і Річард Блументал, демократ, ну і ще 48 сенаторів, до речі, по 24 від кожної партії, виступили із ініціативою ударних санкцій проти Росії. Вони передбачають введення 500-відсоткових вторинних мит на товари, що імпортуються з усіх країн, які купують у Росії нафту, газ, уран та інші продукти. Про це йдеться у повідомленні сенатора Ліндсі Грема від 1 квітня. Але запитав так само мій колега Юрій Бібік в економіста Ігоря Ліпсіца, чи насправді це повпливає на російську економіку і що це може бути, от ці заяви як трактувати. Коротко анонсую, сказав Ліпсіц, що виглядає це все як політична гра і гучні заяви, ну і проаналізував ініціативу введення ось цих 500-відсоткових вторинних мит на товари. Давайте почуємо економіста Ігоря Ліпсіца.
Ввести пошлины 500 на продукцию тех стран, которые покупают российскую нефть. А кто покупает российскую нефть? На 80% российской нефти покупает Индия и Китай. Как ввести 500% пошлины на товары из Индии и Китая? Ну, это нереальная тема. Это надо тогда обрушить экономику Индии. А Индия является естественным союзником США против Китая. Значит, ну как это можно сделать, когда ты ее, с одной стороны, называешь союзником и с ним пытаешься задружиться, чтобы сковать силы Китая, с другой стороны, ты ее наказываешь пошлинами, и Индия рушится со своей экономикой. Да? Или как ты можешь наложить пошлины на Китай, потому что в ответ тебе просто прекратит вообще покупать, а Китай огромный рынок сбыта для американских товаров. Да? Ну, представьте себе, что Китай перестанет вообще покупать американские самолеты, там, в частности, Боинги, да, или перестанет покупать еще какие-то товары. Ну, еще будем делать США с отраслями, которые это производят и работают на американский рынок, на китайский рынок. Это будет обрушение. Поэтому это все, ну как вам сказать, это политические игрища для привлечения внимания к авторам таких законопроектов. Точно так же живет, кстати, абсолютно Государственная Дума России. Придумывается максимально безумный проект, но они торжественно презентуются, об этом пишут журналисты, авторы этих законов светятся, из этого ничего потом не происходит, потому что законопроекты сумасшедшие.
Так само нагадаю і про те, що Bloomberg 1 квітня писав, що Індія, до речі, шукає альтернативу нафти з Російської Федерації на тлі погроз президента США Трампа щодо запровадження нових санкцій. Зокрема, індійські нафтопереробні компанії працюють над постачанням із Близького Сходу, Північного моря і Середземномор'я. Оскільки дійсно ця інформація може бути достовірною і до чого призведе ось такий пошук альтернативи, звісно, покаже лише час.